Я радий вітати в ефірі прямого народного депутата фракція «Голос» Андрія Осадчука. Пане Андрію, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Хочу почати нашу розмову із заяви міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Він вчора сказав наступне. Поки що немає закону про повістки в будь-якій електронній системі. Потрібно дивитися, в якому форматі буде прийнятий законопроект про мобілізацію. І вже після цього будуть формуватися комунікації зі суспільством на тему електронних повісток. Що сьогодні відомо про е, те, чи буде в законі про мобілізацію новому історія про якийсь вид електронних повісток і чи е, загрожує дії додатковий розділ у вигляді кабінету призовника, наприклад. Останніми днями просто все суспільство збентежене такою інформаційною бомбою.
Дивіться, я вже більше місяця, напевно, один із небагатьох кажу, що вся ця історія перетворилася на якийсь суспільно-політичний хакатон. Так складні питання не вирішуються, так питання у війні не вирішуються. І не тільки у війні. Якщо щось там критичне у вас сталося, не знаю, пожежа почалася в домі. Ви що, створюєте робочу групу, їдете в район проконсультуватися і питаєте у людей по світу, що і як робити? Ні, вам треба негайно діяти. Якщо ми знали, що у нас з осені минулого року є проблеми з мобілізацією, які почалися після того, як десятого серпня минулого року розігнали всіх воєнкомів за підозрою в корупції, да, можливо, там щось таке було, я не виключаю. Але вже станом на листопад було зрозуміло, що справи дуже кепські. Треба було негайно ухвалювати якісь рішення. Замість цього це все запустили в безкінечний політичний процес. Сьогодні на дворі яке? двадцяте лютого? І ви мене питаєте, чи я щось знаю. Я знаю тільки одне, що завтра, двадцять першого лютого, останній день подання правок до другого читання. І за моєю інформацією, цих правок буде, ну, мінімум тисячі дві з половиною, може три. І на відміну від попередніх історій з так званим правочним спамом, це навряд чи спам, бо дуже багато депутатів мають свою позицію з одного, з другого, сто двадцять другого питання. Багато хто захищає якісь свої окремі групи інтересів, хтось освітян, хтось лікарів, хтось правоохоронців. І це буде продовжуватися, я думаю, ще мінімум місяць, напевно, в кращому випадку. І в зв'язку з цим в мене одне велике питання до Верховного Головнокомандувача, до Міністерства оборони. А вам взагалі потрібне вдосконалення мобілізації?
Взагалі, реально, воно вам потрібне? Чи ви це все затіяли для того, щоб створити інформаційне підґрунтя, в тому числі для ротації військового керівництва? Да, військове керівництво ми змінили, окей. Наскільки воно добре чи погано, ну, ми знаємо, я думаю, найближчим часом. Але ж війна – це, перш за все, мотивація. Що зроблено за ці вже більше трьох місяців дискусій про мобілізацію в частині мотивації населення, мотивації потенційних призовників? Що ми зробили, щоб зробити привабливою не просто службу в армії, щоб люди не боялися Т Ц К? Я знову ж таки вже другий місяць кажу, та який другий, вже третій, що Т Ц К в свідомості українців перетворилися в чорну діру, таку в просторі, куди люди бояться підійти, бо думають, що ти туди попадеш і пропадеш вже назавжди. Що зробив міністр Умеров для того, щоб от, знову ж таки змінити репутацію всього цього процесу? Я як депутат не знаю, які були заходи останніх там трьох-чотирьох місяців, щоб покращити роботу Т Ц К, щоб покращити процедуру військово-лікарських комісій. Бо різні історії ми чуємо, да, там дуже різні. Але цього всього немає. Тому дивіться, я думаю, що зараз немає сенсу збурювати людей подальшими якимись е, дискусіями про те, чого немає. Є процес, який вже тягнеться абсолютно безкінечно довго, який, очевидно, не досягає своєї мети, бо вже зрозуміло, що зараз в тому форматі, як він йде, ну, дуже складно говорити про покращення мобілізаційного процесу. Знову ж таки, в грудні у нас були розмови на рівні Верховної Ради, і я казав представникам Міністерства оборони, що якщо не розгорнути агітаційну кампанію, якщо не говорити з людьми не чутками, а конкретними фактами, якщо не розвивати мотивацію, нічого не буде від слова взагалі. Наскільки мені відомо, станом на сьогодні тільки мій колега Роман Костенко подавав законопроект е, про додаткову мотивацію е, військовослужбовців.
В тому числі фінансово.
Він повертається, да, фінансово в тому числі, звичайно, фінансово. Він повертається до розмови, ви пам'ятаєте, ще в часи АТО була така тема, що платили військовим за знищену техніку, додаткову винагороду. Ну зараз, вибачте, ми нищимо тисячі одиниць техніки, і це перетворилося в таку рутинну роботу військових. А чому б не виплачувати додаткову винагороду? Якщо хлопці спалили танк, який коштує, не знаю, там п'ять мільйонів доларів чи скільки, то, напевно, нам це ж вигідно, якщо вони це зробили. Мета ж, насправді, знищення військової спроможності ворога, а для цього треба стимулювати наших військових. Ну, але я до чого? До того, що мені відомо тільки про ініціативу Романа, яка, наскільки мені відомо, зустрінута так досить прохолодно.
І м, якихось зрозумілих перспектив цього процесу немає. Останнє я завершу, що ще з моменту першого законопроекту, нагадаю глядачам, перший законопроект Кабмін подав нам всім на Різдво двадцять п'ятого грудня минулого року. І до сьогоднішнього дня йде постійна дискусія про те, що нібито мобілізацію ж треба покращувати, а грошей особливо немає. І це публічно заявляє міністр фінансів, як в кінці грудня минулого року, так і зараз уже устами, наскільки я розумію, голови комітету е, бюджетного Верховної Ради Роксолани Підласої, це було озвучено. Тобто, давайте завершимо на основній тезі. Тему про масову додаткову мобілізацію підняв президент на своїй підсумковій конференції дев'ятнадцятого грудня. І тут же її поставив під сумнів. Ви ж пам'ятаєте?
Так.
І, звичайно, народ України це теж сприйняв під сумнів. І до сьогоднішнього дня нічого не робиться, щоб цей, взагалі, законодавчий процес мав хоча б якусь структурованість і хоча б якось був спрямований на результат, якого, напевно, очікує українське військо. Тому, на жаль, це все робиться не для того, щоб ми стали сильнішими, і чому я насправді не можу знайти поки що для себе відповіді на це питання.
Пане Андрію, одна із тез, яка прозвучала у вашому е, спічі, це відсутність фінансів. Це велика проблема, і е, не один чиновник б'ється з питанням, де знайти додаткові фінанси. Уже йде мова про підвищення податків і так далі. І зараз Міністерство фінансів нам повідомляє, що вони схвалили довгостроковий національний стратегічний план цифрового розвитку, цифрової трансформації і цифровізації Державної митної служби України. Митну службу дуже часто називають е, тією цариною, з якої можна дістати чорного оберту не один мільярд гривень. Чи допоможе цифровізація митниці в більш чесній її роботі, на вашу думку?
Ви знаєте, мій досвід і моє спостереження за державними процесами говорить про одну просту штуку. Можна хоч сто-п'ятсот ініціатив по цифровізації, по вдосконаленню, по імплементації якихось міфічних чи реальних європейських кращих практик в будь-яких інституціях робити. Але якщо ви туди не приведете в інституції професійних, порядних, грамотних, досвідчених людей, то нічого не буде. От від слова нічого. На нашій з вами пам'яті сьогодні ми відзначаємо трагічні події Майдану, десять років не просто Майдану, а десять років реформ. І дійсно дуже багато чого змінилося в країні. Дуже багато. Але от чого ми так і не навчилися робити за десять років, це приваблювати професійних, якісних, грамотних людей на державну службу. Інакше не працює. Якщо в митниці, про яку ви мене питаєте, мають працювати хлопці і дівчата, від роботи яких залежать сотні мільярдів гривень, а то й більше, то відповідно вони мають вміти працювати з такими сумами. Вони мають розуміти ці цифри, вони мають мати і відповідальність, і знову ж таки мотивацію. Те, про що ми з вами тільки що говорили про військових. Безкоштовно в цьому світі ніхто не працює. Але, на жаль, за останні роки і до війни, і під час війни, що вдалося зробити в лапках за команді, це фактично остаточно зруйнувати державну службу і, знову ж таки, довіру до державної служби. Ми запровадили купу обмежень, там електронні декларування, е, ПЕПи, знаєте, це режим додаткового фінансового контролю, е, купа звітності і так далі. Але ми насправді ну, не змогли забезпечити добір кадровий. Уже всі забули, але перші два роки перед війною в нас же був ковід. І ми тоді зупинили конкурсні добори на державну службу. Ну, ковід складно, пандемія, зрозуміло. З початку війни вже пройшло два роки. І конкурсних процедур особливо немає. Тобто ми за два роки повністю укомплектували державну машину знайомими, друзями, там, сусідами, однокласниками. Ну, так воно завжди працює. Насправді це нормально. Ви ж, якщо вам поставити завдання, ви теж будете там, якщо шукати якихось людей, то по своїм знайомим і друзям. Ну, це нормально. Але для того, щоб цього не було, щоб не було конфлікту інтересів, придумали конкурси, відкриті конкурси. От зараз йде конкурс на голову НАЗК, сьогодні буде засідання, там, по-моєму, двадцять шість кандидатів. Оце так має бути, але так має бути на всі вакантні посади, і тільки так можна залучати якісних людей, але при цьому, знову ж таки, їм треба платити ринкові зарплати. Але цього всього немає, тому давайте закінчимо на чому. Кабмін може безкінечно придумувати якісь непогані ініціативи по цифровізації. Я сам людина, яка вийшов з там, технологічного бізнесу, одинадцять років працював в керівництві найбільшого оператора зв'язку. Я дуже добре розумію, що таке ай ті, що таке цифровізація і так далі. Але без залучення професійних, якісних людей, на жаль, нічого не буде. Від слова нічого взагалі. І тому будемо спостерігати далі, чи зможе Кабінет міністрів хоч якось переламати цю тенденцію контролю Офісу президента і цю механіку індивідуального добору на державну службу лояльних і якихось дружніх кандидатів, а не професіоналів з ринку.
Пане Андрій, безперечно, з моменту Революції Гідності за ці десять років багато що змінилося і у якісно В кращу сторону, як ви зазначили. Але чомусь уже друге соціологічне опитування поспіль зазначає, що українці впевнені в переважній своїй більшості у тому, що держава рухається не у тому напрямку. Списувати все на ефект війни чи бачите інші причини?
Ну, дивіться, причини ж вони цілком очевидні. Коли е, ми зараз кажемо, що у українців складається якесь враження про те, куди і як рухається держава, це ж вони роблять висновки на підставі інформації. Бо будь-які висновки, вони ж робляться на підставі якихось даних. Звідки українці ці дані беруть? Наразі продовжується е, циркова програма, яка називається «Марафон. Єдині новини», який навіть за офіційними е, соціологічними дослідженнями катастрофічно втрачає довіру. При цьому обмеження свободи слова, обмеження роботи журналістів привели до того, що за два роки війни розцвіли буйним цвітом телеграм-канали, анонімні, де взагалі невідомо, хто, як, яку інформацію викладає, яка тональність цієї інформації, але вони стали одним із основних джерел інформації для українців. При цьому я не втомлююсь нагадувати останній вже місяць, напевно, то й більше. Станом на сьогодні у нас в країні відсутня посадова особа, яка відповідає за інформаційну політику. Тобто вона не хороша, погана, її немає. У нас уже двісті, напевно, десятий день, якщо я не помиляюся, немає міністра культури інформаційної політики. Тобто тієї людини, яка мала б бути за посадою в Кабінеті міністрів диригентом інформаційних потоків, інформаційних наративів, агітації, так само, як ми вже з вами згадували про е, жахливий процес вдосконалення мобілізації і так далі, і так далі. Тобто державна влада найвищого рівня, Офіс президента, Кабінет міністрів, у них відсутня інформаційна політика. Тобто вона не те, що гарна чи погана, вона відсутня. На жаль, Офіс президента досі думає, що можна забезпечити інформаційну політику як в Україні, так і за межами України, виключно виступами президента і його щоденними вечірніми зверненнями. Це величезна помилка. Я насправді завжди підтримував, я аплодую регулярності спілкування Зеленського з людьми. Це важливо, але цього катастрофічно недостатньо. І це ж перед нашими очима розгортається. Ми провалюємо як міжнародну адженду, тому що фактично ми не забезпечимо голос України за кордоном. Це жахлива історія про Мюнхенську конференцію, коли туди приїхали сорок чотири сенатора, вибачте, конгресмени американських. Ті люди, від яких залежить взагалі порятунок України.
Від Верховної Ради приїхали чотири депутати. Всіх інших не пустили. Ну що, ну що, ну про що це? Про що це? Те саме в Україні. Марафон розказує якусь періодичну маячню, люди йому не вірять, люди черпають інформацію з телеграм-каналів. Знову ж таки, це відбувається на тлі триваючого скандалу з мобілізацією, і як, відповідно, люди мають реагувати. Да, люди кажуть, що, напевно, щось не так. Я їх абсолютно розумію. Тому, знову ж таки, це все виклики для Банкової, яка вирішила монополізувати владу. Але вона має пам'ятати, я їм про це нагадую другий рік, що монополізація влади – це монополізація відповідальності. Повна відповідальність лежить на них. Тому я думаю, що їм треба робити було давно, ще з осені минулого року. Це не думати, як поміняти командувача Залужного на командувача Сирського, напевно, просто тому, що один комусь більше подобається, а інший комусь менше. А думати про те, як змінити формат роботи Банкової і вулиці Грушевського. Бо єдиний варіант, як мені здається, як ми можемо мати надію на якийсь успіх на ближчий рік, півтора-два, це змінити формат влади в Україні за неможливості проведення виборів. Ми вже всі з цим погодились. Вибори проводити неможливо, але ніхто не заважає Володимиру Олександровичу проявити лідерство і змінити формат роботи влади в Україні. Тому очікуємо на це.
Пане Андрію, дякуємо за думки і дуже цікаву і змістовну аналітику. Народний депутат, фракція «Голос» Андрій Осадчук був з нами цієї миті.